Ну, далі про наш канал. 24 лютого цього року телевізор ввімкнули геть не всі, очевидно, всі українці, тому що важлива була інформація. Це найголовніше, чого тоді потребували люди. Телеканал «Київ» єдиний з усіх залишився працювати в зоні бойових дій. Першою настановою керівництва було «Рятуйте дітей, рідних і повертайтесь». Неймовірно, але згодом 99% працівників каналу вже були на робочих місцях. Ведучі, випускові, редактори, журналісти, оператори, водії кожен день ризикували життям, добираючись до роботи, виїжджаючи на передову. Глядачі дивились новини від ТРК «Київ» в метро, в сховищах, у власних мобільних телефонах. Отже, дивіться 16 листопада о 22 годині документальний проект «Київ тримає удар». Як все було? Спогади, сльози, втрати. Журналістика під час війни – це не професія, це спосіб життя сміливих та відданих. Тримали свій інформаційний фронт.